Ну і від теорії до практики, щойно записала два де елементи, які є в нас тут в документуванні. Давайте спробуємо їх застосувати у викресленні, наприклад, ось такого креслення. Це джі пі-шка, тобто у нас тут точок не буде, ми будемо намагатися відтворювати по розмірах, які тут зазначені, і по максимуму, наскільки це можливо, застосовувати при цьому елементи ArchiCAD, що відповідають два де графіці. Натискаємо на картинку контрол К, ОК, спробуємо її спочатку змасштабувати і розуміємо, що це без фанатизму, щоб приблизно орієнтуватися. Наприклад, п'ятсот вісімдесят міліметрів нам якраз буде добре. Давайте, бо все ж таки нам буде досить зручно перейти на міліметри, і ось тут також перехід на міліметри є у мене записаний, зафіксований у шаблоні, але тим не менше нам потрібно це застосувати. Я хотіла разом з вами на рівні стартувати, тому давайте перейдемо разом на міліметри, тому що зазвичай розмір у міліметрах, і це насправді дуже зручно. Якщо ви ще не перейшли, якраз буде корисно. А давайте випробуємо, наскільки зараз це актуально, що там у нас показує. Так, все, міліметри є. Пробуємо. Активували креслення, контрол К, ОК, і нам потрібно зазначити п'ятсот вісімдесят. Приблизно від цієї точки до оцієї, бо ми бачимо, що тут дві точки. Клацаємо сюди і пишемо п'ять вісім нуль Enter. Картинка змасштабувалася і починаємо викреслювати. Перший масивчик – це ось оця, такий, така форма прямокутна з таким прямокутним врізом. Ось, і я вже хочу застосувати свій улюблений інструмент полілінії і задавати точні дані. Почнемо, наприклад, з гори. Натискаємо Tab і вносимо тисячу вісімсот. Зверніть увагу, навіть я з моїм досвідом зазнала помилки. Ось тут у мене написано дев'ятсот вісімдесят, ні, вісімдесят дев'ять градусів. Цього нам не потрібно. Натискаємо стрілочку вниз на клавіатурі і пишемо дев'яносто. Enter, і маємо дуже чітку лінію. А, до речі, у мене тут був режим побудови прямокутник по ширині і довжині. Ну, давайте заодно і подивимося, як це працює. Натискаємо знову Tab і натискаємо сімдесят. Зверніть увагу, сімсот, перепрошую, що тут не потрібно вносити кут, тому що цей метод побудови, він передбачає, що ми задаємо ширину, а потім довжину. Тобто одного параметра достатньо. Попередньо, до речі, я налаштувала цю лінію, вона у нас буде, але трошки пізніше. І зараз вона в буфері теж взялася у полілінії. Ось, це перший такий масивчик, але нам він не дуже вигідний. І, до речі, хочу показати вам, чому ж я так люблю полілінії. Мені достатньо буде тут <clears throat> тривалий клік клацнути, вибрати, додати точку, клацаю сюди. І клацаю от сюди і вибираю витягування ребра. Дивіться, моя буква Г якоїсь там форми вже стає реальною. А тільки мені треба буде порахувати сімдесят, а це разом дві тисячі триста п'ятдесят. Тобто, якщо це відняти, <clears throat> то це буде тисяча шістсот п'ятдесят, напевно, так? Якщо неправильно, то перепрошую. Enter. Ну, до речі, можна проміряти. Давайте так і зробимо, тому що ці креслення, от вони дуже цінні тим, що вони мають подавати якісь точні дані. дві тисячі триста п'ятдесят. До речі, в таких дрібних кресленнях краще обирати дрібніший масштаб. двадцятий, тридцятий. Якщо у вас немає тут тридцятого, це не страшно. У збільшенні можна тут вибрати власний, спеціальний і внести, наприклад, тридцяточку. Ось такий середній варіант у нас теж є. Не знаю, чи він дуже поширений, чи ні, але зараз тут він досить мило виглядає. Ось, тобто ми додали точку і витягнули, і в нас вийшла ось отака форма. Йдемо далі. В нас ось тут має бути лінія, яка відступає звідси на триста шістдесят міліметрів. Можна цілком обрати, я так думаю, собі лінію. Одразу вона у нас така, як потрібно, тобто, але маркери, я бачу, що маркери мені не подобаються. І яскравий приклад, я хочу вибрати лінію, а мені потрапляє полілінія. Що робити? Вибираємо лінію, натискаємо Shift і клацаємо по місцю, де є лінія. Обираємо варіант, це, до речі, теж до теорії. Два маркери, я їх і обрала, і це, напевно, з попереднього відео. І ось тут ми забрали ці маркери. Клацаємо тривалий клік і переміщаємо цю річ. Тут треба буде пильнувати дев'яносто градусів або притримуйте Shift, бачите, мишка рухається, а сама лінія не йде. Ось так піде, а за Shift не піде. Ось, тобто Ми натискаємо Tab і вносимо в чистоті триста шістдесят. Є. Що ж далі? Далі у нас йде плитка. Ця лінія – це лінія верхніх шкафчиків. Ну, до речі, можна відвести саме креслення на бік, щоб підглядати, що ж у нас відбувається. А про розміри я не казала, хоча є окреме відео. Е, можна обрати ось такий варіант, або можна обрати з лапками, з довгими, так, і, ймовірно, ще мали би бути якісь інші варіанти. Ну, наразі я такий найчастіше вибираю. Ось, і кольори теж можна, звичайно, змінювати. Наприклад, сірий, сірий і сірий. І у нас все буде таке сіреньке. Ці, це є в нас стільниця у плані, так? А ось це контур верхніх шкафчиків, який заходить на частину, над частиною от столешні, так? Він так під, підвішений. Ось, далі у нас йде плита. А плита, можна її, до речі, і поміряти. Тут, власне, нам стало в пригоді те, що ми змасштабовували. п'ятсот хай буде двадцять на п'ятсот сімдесят. Обираємо, можна взяти полілінію, а можна стартувати звідси, вже оберемо по діагональці. Тут ми казали, буде п'ятсот сімдесят, а тут буде п'ятсот двадцять. Enter. Те, що в нас лінія не суцільна, не біда, це легко можна буде виправити. І тепер, до речі, мій метод, я підтягую до гри і ділю на два. Ну, якщо поділити на два, це буде десь приблизно шістдесят п'ять. Ну, більше трошки хочеться. Хай буде ще десяточку, підтягнемо сюди. І десь таки, таку серединку і знайшли. Тут є невеличкий відступ, але мені здається, ми його можемо проігнорувати. Оця така досить складніша форма, ми її, власне, полілінії і виконаємо. Але давайте спростимо собі трішечки життя. Класнемо по контуру плитки, задаємо зміщення всіх сторін з контролом. Можна було проміряти попередньо, але я думаю, що тут можна задати шістдесят. Ось, і ми маємо, дивіться, яку основу, вже фактично основу зроблено. Ну, якщо, я думаю, можна п'ятдесят, тобто десяточку додамо, ось отак, по-моєму, ідеально буде. І заокруглюємо мінімум три кути. Раз, два, три. Клацаємо сюди, заокруглення, з'єднати чотириста двадцять однозначно забагато, візьмемо п'ятдесяточку.
А можна навіть менше. А, до речі, цікава команда, я її не показувала на попередньому, і саме тут буде видно. Так, якщо я клацну ось тут на дузі, це в полілінії, але мені здається, в інших площинних, у площинних, тобто в штриховці, воно йде. Ось, ми можемо зняти це підрізання або контрол зет, якщо просто вже пройшло, пройшло багато часу, то а, тоді можна таким чином. Давайте подивимося, як буде виглядати сорок, тобто чотири сантиметри мені подобається. Клацаю знову сюди, запропоную тих самих сорок, і тут також запропонує сорок. Далі в нас ось тут іде такий, така сходинка. Тобто стандартно треба додати точку. Ми могли її, до речі, проміряти сто сімдесят, ну, по-моєму, нормально. Якщо нам треба ще на десять більше, то перетягнемо ось так. А ну, давайте подивимося. сто вісімдесят. Я, до речі, навіть не знала, що так можна, це з вами тільки що дізналася. І відтягуємо цю всю, а, це все добро на, наприклад, сімдесят. Подивимося, як це, тому що нам ще треба кнопочки влаштувати. Я би ще на більше додала, ще тридцяточку. І заокруглюємо. Причому може бути навіть той самий радіус, я так собі думаю. Зараз спробуємо, як він буде виглядати. Ні, не вийде. Тобто тут можна взяти тридцятку. Давайте тридцять. Окей, знову сюди. Окей, і знову сюди. Окей. Ось отака річ у нас вийшла. Досить мила. А тепер одна з моїх мрій – це записувати тиражування логічне і класне. Обираємо коло, у нас правильне коло, радіусом хай буде двадцять п'ять, спробуємо. Що воно менший радіус явно, і нам потрібна суцільна лінія. Давайте заберемо п'ятірочку, залишимо двадцять. Ось так, підтягнемо сюди. І ось тут, до речі, корисний буде режим тиражування не мій улюблений приріст та розширення, а трішки інакший. Він буде називатися розподілення. Нам потрібно ще, зараз звіримо, скільки штук, ще три. Разом їх буде чотири. Тобто нам потрібно розподілення. Ставимо галочку, ні, на мінус один не потрібно. Зверніть увагу, якщо мінус один, то я якби промальовую наступну. Цього нам не треба, хай буде ось так. І крім нашого потрібно ще три. Пишемо ОК і розподіляємо. Дивіться, як вигідно це все розподіляється. А якщо я ще візьму з цієї точки, то це буде взагалі ідеально. Чому? Дивіться, як гарно це виглядає. Я підтягну сюди, і тиражування спрацювало на всі сто.
А далі ми маємо два однакових кола і два більших кола. Можна, до речі, скопіювати. Я нажимаю контрол і витягую копію. Відтягую далі, наприклад, на п'ятдесяточку сюди. Ось, давайте ми його прирівняємо спочатку до країв, а потім задамо, наприклад, двадцять, так, тридцять, хай буде. І знову ж таки тридцять, щоб притримуватися якоїсь симетрії. А, напевно, треба було більше. Знову ж таки, тих п'ятдесят, а ну зараз спробуємо. Це вже забагато. Тобто ще двадцять і ще двадцять сюди. Ось, і копія, якщо ми візьмемо копію спочатку ось так, а далі в нас є, в принципі, непогано, якщо ми візьмемо п'ятдесяточку, ось так, це пішло. Далі можна оці два кола скопіювати сюди і, до речі, давайте ми схитруємо. Ми зробимо контрол-К, ОК і задамо графічне розширення, ну, десь клацаємо. Насправді це не зовсім графічне розширення, це числове. Графічне можна окремо записувати, але ось так досить непогано це все тепер виглядає. Напевне, оці млинці трошки більші мали бути, але хай буде так. Текст P M M. Беремо текст, бачите, це виявляється дуже корисний інструмент. Вибираємо сірий колір, пишемо P M M. Ой, англійська. P M M. До речі, текст дуже класний інструмент, особливо якщо він автоматичний. Є вже відео у мене про автотекст, але, тим не менше, можна далі вивчати його. Так, це параметри, власне, тексту. Ось тут можна шукати варіанти автотексту. Є символи, є кольори, є багато, навіть якщо в нас є в квадраті, так, якісь індекси, і навіть закреслене, підкреслене, все, що хочеш, у нас є те, що стосується Word, це те саме стосується і ось тут. Фактично нам залишилося тільки е, оця мийка, е, шістсот міліметрів відступ. Давайте спробуємо. Е, ось, ні, Ctrl не працює, тому і ми Alt візьмемо цей параметр. Задамо сюди Tab в глибину, це те, що нам потрібно, шістсот.
Пишемо шістсот. Дивіться, бачите, оцей розмір, власне, те, що в нас тут є шістсот. А другий ми прирівняли шістсот п'ятдесят п'ять, тому натискаємо Enter і маємо те, що потрібно. Пе ем ем вийшов дуже великий, тому все ж таки три було більш стратегічно. Ось, тобто посудомийна машинка вписалася акуратно сюди. А щоб закрити оцей контур, ми можемо скопіювати ось так і акуратно підтягнути сюди. Невеличкий відступ, наприклад, один сантиметр, і ми вже маємо місце для пе ем ем, тобто посудомийної машинки. Аналогічно зміщення всіх боків, дивіться, як класно це робити з полілінією. Пишу, наприклад, тридцяточку, далі заокруглюю. Цікаво, чи є така можливість заокруглювати всі. Та, супер, це мені ідеально підходить з цією галочкою. Так? Далі е, мені треба буде трішки змінити форму, тобто я беру ось цю формочку, е, зміщую всі боки е, вже на око, вже напевне, я так думаю, на дев'яносто буде добре, але низ зміщенням ребра я відтягну ще на п'ятдесят. Ось, і тепер вже, знову ж таки, зміщення всіх кутів, з застосуванням до всіх кутів, я заокруглю на п'ятдесяточку. Ось так акуратно у нас виглядає наша мийка. Можна зробити ще кран. Є така хитрість в архікаді, серединка. Колись я гарно це вміла е, знайти, а зараз тут має з'являтися така річ, галочка. В мене, можливо, направляючи зараз лінії точки фіксації. Ось воно. Це дуже важливо, до речі. Напевно, я його пропустила. Тут важливо поставити цю галочку, тому що, дивіться, я веду і з'являється галка на середині. Ми можемо навіть змінювати там якогось по побудові п'ятикутників і тому подібне. Тут можна бавитися з ними. Направляючі лінії теж дуже корисні. Вони можуть допомогти нам прирівнювати якісь елементи. Тобто оця вкладка в два де кресленні особливо дуже корисна. Ось, але тим не менше ми можемо так, ці направляючі, якщо не потрібно, забрати, якщо потрібно, вмикаємо. Ось, і, але дуже важливо, що, на мою думку, ось тут треба таки включати, тому що оця серединка, вона в цьому випадку, наприклад, нам дуже корисна. Малюємо кран попередньо. Давайте ми його тут промалюємо прямокутником і скруглимо кінці. Перший розмір в нас буде двадцять два підходить. Другий розмір двісті. Заокруглюємо. Добре. Тепер нам треба ось тут, власне, заокруглити. Клацаємо сюди і, ну, двадцять два одинадцять це ідеально. Знову двадцять два одинадцять, ArchiCAD нам це допоміг. Єдине, що я таки дивуюся, що я взяла лінію і, як не дивно, вона добре спрацювала. Але тим не менше, можна нажати контрол G, щоб ми не загубили ніякої частинки. І зараз промалюємо вже полілінії, промалюємо ось цей змішувач. Перший розмір хай буде сорок чотири, другий розмір хай буде сто десять. Ось. І тут є ще невеличка лінія. Ага, ось цей переріз, все ж таки ми не будемо, ця річ, вона під краном, під змішувачем, тому нажимаємо контрол, з'явились ножиці, ножиці і обрізали. А тут зараз не дуже видно, але місцеве буде видно ліпше. І залишилася ось ця лінія, можна просто лінію, можна полілінії, промалювали її ось тут. І відтягнули, знову ж таки тримаємо, обрали лінію, зажали Shift і нічого не видно. Так, тому, а ну, зараз я перевірю, чи вона тут є. А, я її не поставила. Це, скоріше за все, через те, що в мене був прямокутник. Так, це яскравий приклад того, коли лінія можна намалюватися. Ось в цьому режимі вона ліпше малюється. Клацаємо сюди, перша точка, друга точка. Тоді вже безпосередньо беремо лінію, зажимаємо Shift і відтягуємо на сімдесят нормально. Зажали контрол, так, зараз ес кей один раз, контрол, з'явились ножиці, наводимо на лінію і обріжемо цю річ. Так, що ж у нас ще залишається? Я зараз так ще раз на бік відведу. Оцю всю глибу натискаємо контрол G і на арену виходить, виходить на арену вузлова точка. Вона десь буде в цьому місці. Давайте ми зараз повернемо і поставимо спеціально. Це якраз такий цікавий і дуже яскравий приклад, який допоможе нам зв'язати реальність з елементом, який дуже часто такий суперечливий. Десь ось тут приблизно буде вузлова точка. Я тепер відтягую оце все сюди.
Так, виділяю все, нажимаю контрол G і клацаю по точці вузловій і в режимі не, без, без тимчасового розгрупування воно активується, шукаю серединку, а вона у мене з'явиться посерединці ось. І тепер вже маємо таку річ. Вже знаємо, що робити з цим елементом. Ось так. І фактично все готово. Залишилося розставити лише розміри. Та й все. А розміри розставляти тут це саме задоволення. Ось дивіться, як все класно розставляється. Ось і ось так, наприклад. Якщо ми налаштували один розмір, то інші теж можна розставляти. І таким чином досить цікаво можна опанувати два де-графіку. Якщо у нас йде якась штриховка, ось тут невеличке штрихування є, це можна робити окрему лінію, окреме відео з лініями у мене, якщо не помиляюсь, вже також є. А якщо ми хочемо показати штрихування, то, наприклад, там ґрунт, земля, а ми подивимося, ось щось таке. І по ширині, довжині, дивіться, як просто це можна зробити. У мене тягнеться за мною оце підрахунок площі, що, в принципі, класно, але не зараз. От, і ми можемо зняти контур, ось отак це виглядає. Досить не зле, якщо ми ще підтягнемо сюди, то, ну, досить промовисто, навіть трішки яскравіше, ніж ось тут. Ось, і мені а, таке застосування мінімалістичне досить таки до вподоби. Всі, бачите, застосували ми з вами інструменти, ну, коло не застосували, але ми дугу, в принципі, а ні, застосували, сплайн не застосували. Ну, але тут, погодьтеся, сплайн не дуже корисний, це треба записувати якийсь крутий концепт ландшафтний, от тоді, напевне, буде така потреба. Якщо потрібно, звертайтеся, щось зробимо.